Ви займаєтеся косметикою Mary Kay?
Так, займаюсь.
А чи можна у вас замовити дрова?
Дрова.
Так, дрова.
Які дрова?
Жінка б очі не бачила ніяких дров, а продовжує реалізовувати креми для обличчя. І майже 1 мільярд гривень осідає у кишенях чиновників.
Дрова для ЗСУ звучить буденно, але в українських реаліях це цілий тіньовий бізнес, друзі. Бізнес, в якому продавчині сала, майстрині макіяжу, колишні наркоторговці та діти військових раптово стали мільйонерами. Все завдяки таланту укладати контракти на сотні мільйонів гривень із тиловими відомствами Міноборони. Називаються вони КЕВи. Отже, знайомтеся. Це Олена Савченко, візажистка із інстаграму під ніком Кіса 0288. Навчає макіяжу, продає косметику і за документами постачальниця дрів для ЗСУ на готові 40 мільйонів гривень. Але є нюанс. Сама про це дізнається із журналістського дзвінка.
А чи можна у вас замовити дрова?
Дрова.
Так, дрова.
Які дрова?
Ми знаємо, що ви були постачальником деревини для Збройних сил України і за 23 рік уклали 7 договорів на більше 25 мільйонів гривень на постачання деревини для ЗСУ.
У вас невірна інформація.
В офіційних документах, в звіті про укладення договору на закупівлю фігурує ваш ФОП Савченко Олена Анатоліївна, це ж ви.
Угу. Звісно, багато діяльності, видів діяльності, вірно, ви це правильно зазначаєте, але інформація, яку ви зараз сказали, вона не відповідає дійсності.
Тобто ви не постачали дрова для ЗСУ, вірно?
Ви думаєте, я в такий зв'язок і просто, коли я не бачу, з ким я розмовляю, буду вам щось продавати, надавати якусь офіційну інформацію?
Пані Олена, мене звуть...
Надсилайте запрос.
Пані Олено, надсилати запрос куди? Я перепрошую. Ви говорите, що ви займаєтеся косметикою Mary Kay.
У вас я ще багато чого постачала, і якщо ви будете дуже нормальним кореспондентом, да, то ви не будете дзвонити і такі питання мені ставити. Чому ви так дзвоните і одразу? Запишіться на школу макіяжу, запишіться, купіть у мене продукцію.
Журналісти проекту розслідувань «На межі» виявили, що всього з 2023 року Україна уклала контрактів на понад 2,7 мільярди гривень на закупівлю дрів. Із них щонайменше мільярд із ФОПами, які раніше продавали сало, лагодили машини чи просто взагалі не працювали. Все це через КЕВи Луганська, Харкова, Дніпра, Миколаєва та Запоріжжя. Саме вони відповідальні за тилові закупівлі для ЗСУ. І саме там найбільше махінацій.
У центрі уваги так звані КЕУ – квартирно-експлуатаційні управління сил логістики Збройних сил України. Якщо простіше, саме це тилове відомство у кожному регіоні відповідає за забезпечення окремих військових частин усім необхідним – від вугілля та буржуйок до палива та деревини. Окрім того, управління контролює капітальні ремонти та будівництво військових містечок та гуртожитків, утримує їх фонди, забезпечує квартирним майном. Одним словом, відомство це надзвичайно хлібне. У КЕУ не вигадали нічого кращого, аніж задіяти стару добру схему. Під час закупівель скористатися, в тому числі, правом прямих договорів, завищити ціни та вивести кошти за допомогою підставних фізичних осіб-підприємців.
Друзі, зауважу, що серед постачальників, окрім продавчині косметики Мері Кей, Андрій Мотрич в телефоні фігурує як Андрій Барига Васильков. Колишній водій, наркозалежний, з досвідом торгівлі наркотиками, має понад 12 компаній, які пов'язані з ухилянням від сплати податків. Саме його фірми «Бост Парлен» та «Інто Опторг» отримали 177 мільйонів від запорізького КЕП. Та це ще не все, панове. Інша постачальниця дрів для ЗСУ – 18-річна дівчина, яка щойно зареєструвала ФОП, продавчиня сала, а також фармацевти. Всі реально шарять по дровах, продають, шукають якісно, швидко. Словом, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско, тобто дрова у фармацевтів.
18-річну Крістіну Мальцеву, яка щойно зареєструвала ФОП і вже виконала договорів із державою на понад 20 мільйонів гривень. Ну як виконала, цього ми не можемо перевірити. Більше 4 мільйонів заробила, до речі, Людмила Сосєдкіна. Стати акулою у торгівлі деревиною їй, схоже, допоміг досвід продажу, увага, сала із рук. Так, ви все правильно почули, сала із рук. За це, до речі, на ній висить судова справа. Не маю нічого проти, але, здається, бізнесмени, які мають великі державні замовлення, ну не торгують на вулиці з салом з рук, правда ж?
А ось ще цікаві фігуранти. Наприклад, сімейство Гідровичів, подружжя, яке заробило майже 70 мільйонів. Михайло, колишній начальник служби в тій же частині, що, власне, і закуповувала у нього дрова. В нього ж борги за комуналку, судова справа, і це, виявляється, не завадило йому виграти якимось дивним чином контракт. У липні 2024-го була гучна заява: 70 обшуків, 30 підозрюваних, але шоу тривало лише місяць. Уже в серпні, друзі, ті ж самі кеви уклали понад 30 нових договорів на 160 мільйонів. І знову з уже знайомими обличчям.
І здавалося б, історія закінчилася хеппі-ендом. А винних, якщо не покарано, то хоча б затримано і винесено підозру, а причетних начальників управлінь відсторонено від обов'язків. Проте тут, як в сюжетах найкращих голлівудських трилерів, наприкінці, коли злодія перемагають, неодмінно з'являється новий, анонсуючи другу частину екшену. Так само, як одягли кайданки на наших фігурантів, так само легко вони й злетіли з їх рук, поки триває досудове розслідування. Більше того, від обов'язків відсторонили аж одного начальника відділу Луганського. Схоже, що тільки у його керівника Анатолія Шаповала не виявилося впливових друзів. Нові договори із ФОПами тепер підписує виконуючий обов'язків, тож особливо нічого не змінилось.
Друзі, мало того, що нічого не змінилося, воно ще й продовжилося з новою силою. Журналісти на межі з'ясували, що принаймні 25 нових підприємств підписали угоди на постачання деревини з вересня 2024 року. Кожен із них, що цікаво, зареєстрував свій ФОП буквально, буквально за кілька місяців до укладання угоди. Загальна сума поставок сягнула майже 6 мільйонів. Ось Валерій Єлецький, наприклад, працівник складу АТБ. Через місяць після реєстрації ФОПа контракт на 5 лямів, ще через тиждень 6,6. Телефон бере бухгалтер, каже, що він усім дуже сильно зайнятий. А 23-річний Максим Сотніков – син сержанта з ТЦК. Контракти на 12,5 мільйонів. До створення ФОПу взагалі жодного доходу нема.
Одним із найбільш цинічних моментів у цій історії є те, що учасниками схеми є не лише службовці та чиновники, до чиїх корупційних вибриків ми, на жаль, з вами вже звикли. А тут також задіяні прості українці, які зранку беруть участь у відмиванні коштів для потреб Збройних сил України, а ввечері вже поширюють у соцмережах збори.
Це, звісно, не нова історія, це гнила система. Прокладки, фіктивні ФОПи, відмивання. Після викриття ті самі обличчя, ті самі методи, ті самі мільйони. А дрова для ЗСУ – це ж ну, це не лише про тепло. У польових умовах, особливо взимку, наявність тепла, ну, практично, друзі, визначає, виживе боєць чи ні. Це про сушіння форми, спорядження, про гарячу воду, про їжу, про електроенергію, якщо бійці використовують твердопаливні котли і польові кухні. А цинічна корупція на мільйони гривень просто забирає все це у наших захисників і захисниць. Ось така фігня, малята. Я дуже сподіваюся, що наша спільна ось ця історія із колегами проекту «На межі», які займаються антикорупційним розслідуванням, матиме фідбек. І я дуже сподіваюся, що це відео подивляться в Генштабі, подивляться в антикорупційній прокуратурі. Дуже і дуже на це сподіваюся. Ну і ви знаєте, яким чином реагувати на сторінки цих цинічних схематозників в соціальних мережах, друзі. Ну а війна, друзі, триває. І поруч з такими прикладами справжні герої, рівних яким немає в усьому світі. І це не прості слова, це реальність. Просто зараз 111-та бригада, 110-й батальйон захищають нашу країну на Покровському напрямку. Я буквально напередодні говорила вам, що зібрана нами з вами автівка, на жаль, була підірвана. Скоріш за все, з ракети, скоріш за все, за наводкою, не буду говорити де, але, коротше, немає вже машини. Тому ми маємо з вами зараз купити нову, тому що хлопцям вкрай необхідно пересуватися і вкрай необхідна автівка. QR-код на екранах, в описі лінк, знаєте, що з цим робити. Давайте допоможемо і до кінця тижня закриємо цей збір і купимо авто. Безумовно, звіти, все це ви побачите в наших етерах. Ну а ось звернення хлопців до вас і до наших спільних друзів. Це компанія «Герой Кар». Вона купує автівки. Тобто ми з вами збираємо, вона купує і передає безпосередньо хлопцям.
Здоров'я. Ми бійці 111-ї бригади 110-го окремого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Ми звертаємося до фонду «Герой Кар» і до Яніни Соколової в допомозі організації збору на придбання автомобіля пікап для того, щоб наш підрозділ міг виконувати більш ефективно завдання. Слава Україні! Героям слава!
Дякую за довіру. Па-па.